Вітаю всіх в програмі «Українська хвиля» на телебаченні ай сі ай в Монреалі. Сьогодні говоримо про деякі підсумки саміту G сім, який відбувся в Канаді минулого тижня. Після участі в саміті лідерів G сім президент України Володимир Зеленський зустрівся в Калгарі з лідерами української громади Канади. Зустріч тривала всього тридцять хвилин, але присутні вважають її суттєвою і змістовною. Отже, у зустрічі взяли участь представники провідних українсько-канадських інституцій, зокрема виконавчий директор Конгресу українців Канади Ігор Михальчишин та почесний консул України в місті Монреаль Євген Чолій. Пане Євгене, відомо, що після участі в саміті лідерів G сім президент України Володимир Зеленський зустрівся в Калгарі з лідерами української громади Канади. І у зустрічі взяли участь представники провідних українсько-канадських інституцій. Зокрема, відомо, що ви, як почесний консул України в місті Монреаль, також були присутні. Розкажіть, будь ласка, можливо, в загальних рисах, як пройшла зустріч е- з паном Зеленським, а також як довго вона тривала, хто був присутній і про що ви говорили?
Пані Наталію, дякую за запрошення. Очевидно, через варварський напад Росії на Київ під час саміту Великої Семи, зрозуміло, що президент України хотів повернутися в Україну якнайшвидше після цього саміту, тому його запланована зустріч з лідерами української громади в Канаді була перенесена з готелю в Калгарі на зустрічі у відповідній кімнаті аеропорту. На зустрічі були присутні президент України і його делегація, в тому числі міністр закордонних справ України. А від української громади Канади були, між іншим, президент Світового конгресу українців, президент Конгресу українців Канади, президент Канадсько-української фундації, президент Шевченківської фундації, президент Канадсько-української торгової палати і президент Союзу українського студентства Канади. Також були присутні канадські політики українського походження, а саме колишній прем'єр Альберти Ед Стельмах і депутат парламенту Канади Борис Вжесневський та відомий український підприємець і філантроп Ігор Ігнатович. Під час зустрічі лідери української громади Канади перше, очевидно, склали співчуття президентові України за всі жертви жахливої атаки Росії під час саміту Великої Семи та запевнили президента України, що наша діяльність є спрямована на формування сильної і сталої підтримки України. Президент Світового конгресу українців повідомив, що наша світова надбудова передала приблизно сімдесят мільйонів доларів США на обладнання та допомогу для Збройних сил України. Були також озвучені деякі пріоритети в нашій майбутній праці, в тому числі просування справедливого і тривалого миру, включно з притягненням Росії до відповідальності за всі злочини, реалізації закону про множинне громадянство та організація саміту світового українства в Києві цього року. Я, між іншим, порушу питання конфіскації заморожених активів Росії за кордоном. Президент України подякував за допомогу та закликав активно працювати, щоб допомогти Україні захищати свої кордони та територіальну цілісність західного світу. Я думаю, що було важливо, щоб українська, щоб лідери української громади мали ту зустріч з президентом України із фактично з цілою делегацією, яка була на саміті Великої Семи, щоб ми, щоб вони відчули, що для нас ці питання є важливими, що ми живемо Україною, що ми переживаємо недоліками і втішаємося успіхами України, і що Україна може числити на свою діаспору в ці складні, дуже тяжкі часи.
Відомо також про нові пакети військової допомоги від Канади. Розкажіть, будь ласка, про допомогу, які, яку вирішив надати прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
Прем'єр-міністр Канади Марк Карні, який був, так як ви знаєте, головуючим на саміті Великої Семи, дав добрий приклад, озвучивши військову допомогу Україні в сумі двох мільярдів канадських доларів, фінансову допомогу у формі позики в сумі двох мільярдів триста мільйонів канадських доларів, яка буде гарантована замороженими активами Росії за кордоном, а також додатковими санкціями проти Росії. Ці санкції пов'язані з судноплавством і торгівлею.
Так, хотілося б більше почути про нові санкції Канади проти Росії і який очікуєте вплив від санкцій на економіку Росії?
Ну, очевидно, ті санкції є важливі, які є пов'язані, власне, з судноплавством і торгівлею, оскільки це приносить дохід Росії, щоб фінансувати цю геноцидну війну проти України. А найважливіше буде, чи інші країни також будуть тим, тими додатковими санкціями заохочені також прийняти відповідні санкції і, власне, спільні такі санкції Канади, Європи, я сподіваюся, Сполучених Штатів Америки можуть мати дійсно сильний вплив на дальший розвиток подій.
А, Пане Євгене, а загалом взагалі як ви оцінюєте рівень єдності і підтримки України з боку країн G сім цього року?
Пані Наталі, я вам відповім так, що в офіційній заяві головуючого на цьогорічному саміті Групи Семи Кананаскіс Альберта, а саме прем'єр-міністра Канади Марка Карні сімнадцятого червня, яку, між іншим, можна прочитати на веб-сайті прем'єр-міністра Канади, є ствердження, що перші лідери Групи Семи висловили підтримку зусиллям президента Трампа, щоб досягти справедливого та тривалого миру в Україні, що вони визнали, що Україна зобов'язалася до безумовного припинення вогню та погодились, що Росія має вчинити так само, що лідери Групи Семи рішуче налаштовані розглянути усі способи, щоб чинити максимальний тиск на Росію, в тому числі шляхом фінансових санкцій, і що Група Семи зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським та генсеком НАТО Марком Рютте, щоб обговорити її підтримку сильної та суверенної України, в тому числі бюджет на оборону і підтримка відновлення і відбудови України. Під час інтерв'ю, яке давав прем'єр-міністр Канади Марк Карні, він заявив, що він ці питання узгодив зі всіма лідерами Групи Семи.
Але е, цікаво, що в підсумковому комюніке жодної згадки про Україну. І, на мій погляд, це одна із таких найпомітніших прогалин. Назва країни відсутня у спільних заявах. Наприклад, якщо порівняти в документі дві тисячі двадцять четвертого року, Україна згадувалася більше п'ятдесяти разів. Єдина коротка згадка про Україну – це тільки в окремій заяві, заяві прем'єр-міністра Канади Марка Карні про те, що лідери досліджуватимуть способи посилення тиску на Москву. На вашу думку, чи є доцільним те, що так не згадано Україну цього року?
Ну, в першій мірі треба сказати, що це не тільки заява прем'єр-міністра Карні, це заява головуючого саміту Великої Семи, так що це є дві окремі речі. То перша річ. Друга річ, що прем'єр-міністр Канади був говорив на інтерв'ю, що було узгоджено, що щодо питання України, це буде це складні питання, які будуть в його заяві як головуючого.
І в кінці, на мою думку, є, можливо, менш важливо, кілька разів було згадано Україна в заявах, а більш важливо, до якої міри лідери Групи Семи відгукнуться на заклик президента України, який був озвучений під час його зустрічі з лідерами Великої Семи, а саме, щоб вони передавали системи протиповітряної оборони та ракети, щоб Україна могла ефективно захищати свій повітряний простір, і переходили до локалізації виробництва в Україні всього, що потрібно для протиповітряної оборони, щоб вони забезпечили додаткове фінансування на виробництво в Україні безпільотників, перехоплювачів, щоб захистити від шахедів українські міста, щоб вони схвалювали нові сильніші санкції проти Росії, щоб вони обмежували ціну на російську нафту і забезпечили сорок мільярдів доларів США для щорічної бюджетної підтримки України. Я думаю, що як головуючий цього саміту Великої Семи прем'єр-міністр Канади Марк Карні дав вже перший добрий приклад до наслідування з новим пакетом допомоги Україні і е, санкцій проти Росії, про які ми щойно говорили.
А от цікаво, як ви інтерпретуєте раптовий від'їзд з саміту американського президента Дональда Трампа? Наскільки була б необхідною все-таки його присутність?
Ну, очевидно, що е, е, президент Сполучених Штатів Америки є ключовою особою під час так, саміту Великої Семи, оскільки Сполучені Штати Америки є провідною країною цієї групи семи, е, і було б гарно і е, добре, як президент Сполучених Штатів Америки міг бути присутнім е, до кінця саміту. Шкода, що він від'їхав в понеділок вечір, і тоді, коли президент України приїжджав на останній день саміту вівторок, і тоді не було зустрічі між президентом Сполучених Штатів Америки і президентом України. Як оцінювати від'їзд президента Сполучених Штатів Америки, тяжко точно давати оцінку, оскільки він заявив, що мусив виїхати через війну між Ізраїлем та Іраном і, і участю чи ні Сполучених Штатів Америки в цій війні. І е, ті питання можна, що можна буде дати правильну оцінку е, тим подіям в наступних днях або тижнях, коли побачимо дійсно розвиток подій.
Дуже дякую вам за розмову. Це дуже важлива зустріч і важливо робити підсумки і якісь певні кроки до перемоги України.